Одеський державний університет внутрішніх справ – один із найстаріших навчальних закладів МВС України із специфічними умовами навчання. Головний корпус університету розташований у центральній історичній частині міста, поряд із Центральним парком культури та відпочинку імені Тараса Шевченка, неподалік від узбережжя Чорного моря, і є одним з архітектурних пам'яток міста Одеса. За більш ніж 90 років славетної історії існування навчального закладу понад 20 випускникам різних років були присвоєні генеральські звання. Сьогодні Одеський державний університет внутрішніх справ забезпечує повний цикл підготовки юристів від бакалавра до доктора наук. До складу університету входять такі підрозділи: ад'юнктура та докторантура, 4 фахові факультети, Херсонський факультет, навчально-науковий інститут заочного та дистанційного навчання, Центр спеціалізації та підвищення кваліфікації, 21 кафедра, відділи, загальна та спеціальна бібліотеки, служби та підрозділи забезпечення. Також на базі університету успішно функціонують три спеціалізовані вчені ради, Центр гендерної освіти, підготовчі курси, школа кримінальної журналістики та юридична клініка. Гарантією якісної підготовки фахівців є професійний рівень науково-педагогічних кадрів, який забезпечує 30 докторів наук, професорів та 133 кандидати наук, доценти та старші наукові співробітники. Крім наукових досягнень, більшість працівників має значний практичний досвід роботи в судових та правоохоронних органах, що вкрай важливо для підготовки майбутніх юристів. Одеський державний університет внутрішніх справ є кузнею не лише правоохоронних кадрів, але й фахівців у галузі права освітнього рівня магістр. Отримуючи диплом магістра, наші випускники набувають необхідні навички вирішення проблем організації безпеки підприємств в Україні, а також професійні знання в таких сферах, як інновації, управління, інформаційна політика та інші. Студенти Одеського державного університету внутрішніх справ регулярно проходять практику у підрозділах прокуратури і національної поліції, у судах, адвокатурі, управліннях юстиції, пенітенціарній службі. Про найвищий рівень підготовки юристів Одеським державним університетом внутрішніх справ красномовно говорить той факт, що жоден із них не перебуває на обліку в центрах зайнятості, а всі затребувані в державних і приватних структурах. Багато хто з них вже працює на керівних посадах або очолює юридичні фірми.
Для забезпечення навчального процесу в університеті працюють три бібліотеки, які налічують понад 150 тисяч томів наукової, навчальної та художньої літератури, а кожне робоче місце обладнане для виходу в мережу інтернет. В університеті є три спортзали, спортивні майданчики, три стрілецькі тири, один з яких сучасний мультимедійний є кращим в Україні. Завдяки спеціальній комп'ютерній програмі тир дозволяє на якісно новому і професійному рівні виконувати вправи з вогневої підготовки в умовах, максимально наближених до реальних. На високому рівні в університеті організована виховна робота. Курсанти та студенти відвідують театри, музеї, творчі виставки та тематичні зустрічі. Проводяться екскурсії по історичних та культурних місцях Одеси. В університеті функціонують творчі колективи: вокальний, студія сценічної майстерності і поезії, гурток КВК, які беруть активну участь в різних конкурсах і фестивалях, займаючи призові місця. Так, команда КВК «Курортна зона» неодноразово ставала переможцем Кубку чемпіонату КВК на першість Одеської області. Вокальний ансамбль «Крок до зірок» був визнаний кращим виконавцем пісень українського фольклору в рамках участі у всеукраїнському телевізійному фестивалі творчої молоді «Доля» в місті Києві. Університет здійснює шефство над комунальним навчальним закладом дитячий будинок «Перлинка» в місті Одеса, з вихованцями якого працівники та курсанти університету проводять тематичні бесіди. Велика увага приділяється національно-патріотичному вихованню, яке є складовою виховного процесу в університеті, головною метою якого є набуття курсантами та студентами соціального досвіду, успадкування духовних надбань українського народу, досягнення високої культури взаємин, формування особистісних рис громадянина української держави. Наш навчальний заклад пройшов славетний шлях від школи підготовки старших і молодших міліціонерів при Одеській губернській міліції, заснованої у 1922 році, до одного з провідних державних університетів. Однією з найбільш героїчних сторінок в історії університету стали події періоду Другої світової війни, з початком якої всі школи міліції для продовження навчання підлягали евакуації до Середньої Азії. Викладачі і курсанти Одеської школи міліції одноголосно прийняли рішення захищати своє рідне місто, але, на жаль, майже усі загинули в боях. Героїчні традиції продовжують сучасні захисники батьківщини, серед яких є також працівники та курсанти нашого університету, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей, де виконували бойові завдання для збереження цілісності України, відновлення миру та спокою.
Усі історичні віхи в житті університету відображено в експозиціях нашого музею. З 2006 року на базі університету функціонує школа кримінальної журналістики, основним завданням якої є виявлення здібної молоді з числа журналістів, правоохоронців, курсантів, студентів, інших верств населення, яка займається чи цікавиться журналістикою, та залучення її до фахового висвітлення діяльності правоохоронних органів. На сьогоднішній день реалізовано 5 сесій школи кримінальної журналістики, участь у яких взяли понад 190 слухачів, курсанти університету, співробітники ЗМІ, волонтери-правозахисники, студенти і навіть школяри. А близько 120 найбільш успішних випускників отримали сертифікати про проходження курсу. Студенти і курсанти університету завжди беруть найактивнішу участь у житті Одеси. Так, при університеті працює юридична клініка, де студенти університету надають безоплатну юридичну допомогу всім бажаючим і самі при цьому підвищують свій професійний рівень. Значна увага в Одеському державному університеті внутрішніх справ приділяється фізичній культурі та спорту. Університет славиться на усю країну своїми спортивними досягненнями, про що свідчать численні нагороди, дипломи, кубки і грамоти, завойовані спортсменами різних поколінь. Серед них заслужений майстер спорту, чемпіон світу, чотириразовий чемпіон Європи, неодноразовий переможець і призер міжнародних турнірів Костянтин Трішин, 5 майстрів спорту міжнародного класу, 18 майстрів спорту і 46 кандидатів в майстри. З року в рік ряди університету поповнюються талановитими спортсменами. Серед них майстер спорту України міжнародного класу зі спортивного та бойового самбо, майстер спорту України міжнародного класу з годзюрю карате, майстер спорту України з дзюдо, дворазовий чемпіон Європи з бойового самбо, бронзовий та срібний призер чемпіонату світу зі спортивного самбо, чемпіон Європи та світу по годзюрю карате, чемпіон Європи з універсального бою, чемпіон України та володар Кубку України з дзюдо, член національної збірної команди України з боротьби самбо та годзюрю карате, майор поліції Анатолій Волошинов, старший викладач кафедри спеціальної фізичної підготовки. Вихованці університету відзначаються не лише в навчанні, творчості і спорті. Серед дівчат-курсантів є і переможниці конкурсу «Міс Україна» та регіонального конкурсу краси «Студміс Одеса 2015». Разом з професійною та юридичною освітою майбутні поліцейські отримують знання по етиці, естетиці, здобувають хороші манери і вміють поводитися у світському товаристві.
Батьки курсантів і студентів твердо знають, що за час навчання їх діти не лише отримають повноцінну, якісну і затребувану в країні освіту, але й стануть культурними і усебічно розвиненими особистостями. На знак вдячності за навчання і виховання своїх дітей за ініціативою батьків на території університету була побудована каплиця святого мученика Іоанна Воїна. Наш університет підтримує тісні дружні зв'язки з профільними навчальними закладами Великої Британії, Білорусі, Німеччини, Польщі, Чеської Республіки, Азербайджану, Молдови та багатьох інших країн. Тільки за останній рік делегації університету з обміну досвідом кілька разів побували в Азербайджані, Латвії, Угорщині, Польщі та Сполучених Штатах Америки. Наш університет – це унікальна можливість отримати цікаву, благородну і вкрай затребувану в країні спеціальність, стати усебічно розвиненою і гармонійною людиною. Це можливість із звичайного школяра стати справжнім правоохоронцем, який захищає права і свободи людини, честь держави та вірно служить українському народові.